Увімкніть КТ та дочекайтесь його запуску. Увімкніть комп'ютер. Відкрийте програмне забезпечення. Введіть пароль для доступу до програмного забезпечення. Створіть нову карту пацієнта. Натисніть на щойно створену картку. Виберіть панорамний режим зйомки. З лівої сторони буде інтерфейс налаштувань. Встановіть параметри сканування. Якщо в роті пацієнта є імпланти або інші об'єкти, виберіть режим шумозаглушення. Натисніть кнопку «Підготувати». Перед зйомкою попросіть пацієнта зняти сережки, пірсинг, окуляри, знімні протези та інші предмети. Покладіть їх на полицю для зберігання. Перед зйомкою допоможіть пацієнту правильно одягнути фартух і комір, щоб уникнути артефактів. Після завершення підготовки почніть позиціонування пацієнта. Встановіть тримач підборіддя для панорамного режиму. Після завершення підготовки пацієнта допоможіть йому встати у правильне положення відповідно до інструкцій. Попросіть пацієнта схрестити руки та триматися за нижній підлокітник. Відрегулюйте висоту до відповідного положення. Під час регулювання висоти дуже важливо уважно спостерігати як за пацієнтом, так і за КТ. Попросіть пацієнта легко спертися підборіддям на тримач підборіддя та увімкніть лазерне позиціювання. Увімкніть сенсорну панель, відрегулюйте тримач підборіддя, щоб скронево-нижньощелепний суглоб опинився між верхньою та нижньою лазерними лініями. Вирівняйте центральну лінію посередині обличчя пацієнта, бокову центральну лінію по ділянці суглоба. Завершіть позиціонування для панорамного знімка суглоба. Оформити передзамовлення можна вже зараз. Для цього звертайтесь до менеджерів Energy Dental Group за контактами відділу продажу та на сайті energydents.com.ua.